Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую всіх вас до країни математики. Дітки, а чи знаєте ви, який сьогодні день, який місяць, а який рік? А за допомогою чого ж ми можемо дізнатися про це? А нам допоможе про це дізнатися календар. А що ж таке календар? Спочатку зробимо математичну розминку. Уважно слухаємо запитання та даємо швидку відповідь. Скільки всього пір року? 4. Назвіть їх. Зима, весна, літо та осінь. А що приходить після зими? Весна. Яка пора року перед літом? Молодці, це також весна. Яка пора року йде після осені? Ну, звісно ж, це зима. А скільки днів у тижні? Так, їх 7. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки очей у людини? Молодці, у людини 2 ока. Дітки, а скажіть мені, скільки всього частин доби? Молодці, їх 4. Це ранок, день, вечір та ніч. А скільки вогнів у світлофора? Молодці, їх 3. Які ж ви молодці, дітки! Ви відповіли на всі питання. Є в квартирі молодець, математики мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Дітки, за допомогою календаря ми дізнаємось, який сьогодні день, місяць або рік. Давайте розглянемо, які бувають календарі. Календарі бувають настінні, вони великого розміру, їх вішають на стіну. Також бувають настільні календарі, перекидні або відривні. Ще є кишенькові, найменші календарики, які можна покласти в кишеньку.
А з чого ж складається календар? Календар складається з 12 місяців. Давайте назвемо їх. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Кожен місяць складається із тижнів, а кожен тиждень складається із 7 днів. Давайте згадаємо назви днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це робочі дні. Вони позначені чорним кольором, а субота та неділя позначені червоним. Це вихідні дні. Діти, ви вже знаєте, що в одному році 4 пори року. Назвіть їх. Зима, весна, літо та осінь – молодці. А в кожній порі року по 3 місяці. Давайте ж їх пригадаємо. Зимові – це грудень, січень та лютий. Весняні – березень, квітень, травень. Літні – червень, липень, серпень. Та осінні – вересень, жовтень, листопад. А зараз трішечки пограємо. І перша наша гра має назву «Дні тижня». Слухаємо питання та даємо відповідь. Сьогодні субота, а завтра неділя. Сьогодні понеділок, а завтра вівторок. Наступне запитання. Вчора був четвер, а сьогодні п'ятниця. Молодці, дітки! А давайте пограємо ще в одну гру, яка має назву «Що зайве?». Дивіться уважно. Ми бачимо на картинці. Так, чашку, виделку, тарілку та стіл. Але що ж тут зайве? Так, це стіл, бо це меблі. А тарілка, чашка та виделка – це посуд. Дивимося далі.
Що ж тут зайве, дітки? Так, це квітка. А далі граємо самостійно. Будьте уважні. Що ж, дітки, наше заняття добігає кінця. Тож давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили. Сьогодні ми з вами говорили про календар. А що ж можна дізнатися за допомогою календаря? Вірно, можна дізнатися, який сьогодні день, місяць, рік. І запам'ятайте, місяць складається з тижнів, а тижні з днів, а рік складається з місяців. На цьому все. Ви великі розумнички.